Обласний чемпіонат шахів серед чоловіків проходить щорічно. Традиційно гравці змагаються в розділі «Класичні шахи», коли партія триває три години, по півтори на обдумування ходів кожному гросмейстру. Вік учасників від десяти і старше, аби було бажання.
Центр шаховий у нас знаходиться в Чернігові. Тут найбільше кандидатів в майстри спорту, є майстри спорту. Ну, чекаємо, що до нас приїдуть і гості з інших міст Чернігівщини.
Професійні гравці займаються шахами постійно, аби тримати розум в тонусі. Деякі навіть розробляють для себе спеціальні тренувальні програми – час граю, час проводжу на свіжому повітрі і так далі. Інтелектуальний спорт, на відміну від силових або командних ігор, максимально позбавлений так званої удачі, а тому і розраховувати можна лише на свою увагу, пам'ять і здатність вираховувати комбінації.
Такая справедливая поговорка «везет сильнейшим». То есть удача, конечно, есть в шахматах, но обычно она почему-то улыбается тем, кто больше работал, кто больше занимается и кто больше любит шахматы.
Это все-таки мы не орел решку бросаем, удача минимальная. То есть, конечно, бывает, что ты пропустишь какой-то удар, может сказать, сопернику повезло, но, соп- но это и тоже заслуга. Может, он нашел эту ловушку, поставил ее, кто-то в нее попался. Это, это же даже не футбол, где удар может в штангу попасть, там миллиметр ниже, выше и зависит гол. Тут такого нет, тут все зависит от человека, от его нервов, от его игры.
В шахах виключені спроби підтасовок і всіляких інших нечесних спроб виграшу. Але шахісти – великі стратегі, а іноді ще й підступні в змаганнях люди. Кожен гравець принаймні раз в житті зустрічався з хитрим суперником, який вдавався до всіляких трюків, які виводять з рівноваги і позбавляють зосередженості.
У меня был соперник, он опаздывал на каждую партию на час, ну то есть не на час, а где-то на сорок минут, потому что за час дается поражение, специально, чтобы вывести соперника из равновесия, чтобы соперник расслабился и решил, что он уже не придет, ну, начал уже расслабляться, тут он бац, появляется и играет на полную силу. Это давало больше количество очков, чем ну, обычно. То есть. Ну, там на Украине такой, да, он позволял вот именно такие фокусы, именно психологические всякие. Причем это ему отец придумал такой фокус, чтобы, ну, и одобрял это, ну, я считаю, это уже как-то не совсем честно, такие фокусы.
Попадались такие соперники, которые засыпали во время партии. <laughs> Потом, когда я делал свой ход, вот, он просыпался, думал, делал свой ход и дальше засыпал.
Чемпіонат триватиме сім днів. Найбільше партій припаде на вихідні. За результатами змагань визначать кращого гравця або гравців, які представлятимуть область на всеукраїнському чемпіонаті.